Вітаю! З вами АвтоПрофесор. Я перебуваю в гостях у найкращого автомобільного електронщика України Олексія Гарбузенко. Саме він навчив мене розрізняти охоронну систему від сигналізації, розрізняти охоронні функції, функції комфорту і сервісні функції автомобільної охоронної електроніки.
Доброго дня, друзі! Я Олексій Гарбузенко, та я займаюся захистом автомобілів від викрадання. До мене завітав Юрій, і для вас, для його глядачів, я хочу трошки розповісти, чим же все ж таки відрізняється охоронна система від сигналізації, бо майже всі люди, вони плутають ці поняття та не розуміють різницю між одним та другим. Насамперед, сигналізація – це лише один із елементів охоронного комплексу, тому що завдання сигналізації лише сигналізувати, і також на неї покладені такі комфортні функції, як закриття вікон, дистанційний запуск двигуна і сповіщення людей або власника. Але охоронні функції вони покладені не на неї, а на всі додаткові елементи, які у 99% випадків не входять в комплект до сигналізації. Це такі елементи, як різного роду реле блокування, там підкапотні модулі, замки капоту, різні елементи, які не дають злодію там записати ключ в авто або від'єднати якісь блоки, підкинути свої, щоб обійти систему захисту від автовиробника. Механічні рішення, там різні замки. І тому ось це все у сукупності і є охоронний комплекс. А завдання сигналізації лише сигналізувати, запускати двигун, зачиняти вікна, тобто те, що бачить власник, а не бачить злодій. Це я вам простими словами розповів маленьку різницю між обома цими елементами, тобто охоронний комплекс і маленька сигналізація, яка зазвичай входить в охоронний комплекс. Якщо у вас є які питання, дзвоніть, пишіть, задавайте, будемо відповідати вам на ваші питання.
Звертайтеся до мене за автопорадами. Я завжди відповідаю на всі коментарі. Шерте, ставте вподобайки. Якщо вам потрібно водійське посвідчення, я знаю, яка найкраща автошкола. Тримаємось і до зустрічі!